Не задумувалась.
Ну, приблизно.
Не знаю, не можу сказати, тому що навіть не чесно не орієнтуюся дуже. Так переважно ми свята святкуємо завжди у мами, тому дуже не витрачаємося.
А скільки часу ви святкуєте?
Е, ну, неділя, понеділок. Та як, в принципі, та як всі люди.
В межах розумного.
Це скільки приблизно?
Ну, тисячі три, більше ні.
А скільки днів святкуєте?
Ну, за традиціями наших предків, то три дні, але зважаючи на сьогоднішню ситуацію, у нас робочий день, так що будемо святкувати один день.
Ще навіть не задумувалася, якщо чесно. Паски готуємо, звичайно, крашенки, запікаємо якісь смаколики м'ясні. Ну, в цьому році, певно, витратимо більше, тому що чоловік служить і з донькою будемо пекти пасочки ще всім побратимам їхнім. Якісь смаколики будемо передавати їм. Більше їм, чим нам.
<laughs> То залежить небагато.
Навіть не можу вам сказати, не підраховувала. Ну, тисячі три, напевно.
А що зазвичай готуєте?
Голубці, холодець, печу сирник, якийсь пляцок з кремом, цвіклі. Ну і, звичайно, ковбаса, сир і яйця галуні.
Скільки днів святкуєте?
Три.
Святкується Великдень Три два дні, але ну вже тепер, що третій день це вже робочий, то два дні. А на Великодній стіл, щоб був гарний, смачний, і можна було і наїстися, як то кажуть, і напитися. Ну, я думаю, що з теперішніми цінами потрібно десь ну, п'ять-сім тисяч витратити. Я так думаю, ну якщо вже Та, велика сім'я п'ять-сім тисяч.
Якщо велика сім'я.
Це як мінімум.
Але ми поїдемо до батьків в гості.
По-різному, <laughs> до різних батьків.
Я беру в тети Катерини пасочку.
Катерина.
Я е, беру м'ясо, мені оця Ірина, що зі мною живе, вже привезла м'ясо. Е, яйця я беру, баба бере у сусідки майже за нефік, так що я бабу візьму безплатно. То я потрачу щось сімдесят гривень туди й назад на дорогу.